Кейс «Меценати» був створений після того, як ми з Нікою Вікнянським, одеським бізнесменом, випускником kmbs, разом зняли фільм про Одесу і про його роль в тому, що Одеса отримала статус ЮНЕСКО. В ході цих розмов, цих діалогів ми зрозуміли, яка головна мотивація бізнесмена, управлінця в тому, що він робить щось, що виходить за межі його бізнесу. Кейс грається з часом. В нас є герой кейсу, який сьогодні вирішує сьогоднішню проблему. В нього забирають бізнес. І для того, щоб йому врятувати свій бізнес, доводиться вчиняти певні недоброчесні дії. Ми говоримо про етичну дилему, яку вирішує сьогоднішній бізнесмен. Я хочу жити в вільній демократичній країні, але для того, щоб захистити свій бізнес, я маю чинити недоброчесно. Відповідно, чи є в цьому перемога? У нас постає дилема Симиренка: інвестувати в українське, інвестувати в Україну, в українську культуру, не маючи держави Україна і не знаючи, чи вона взагалі колись станеться. І заповідати всі свої гроші, всі свої статки на розвиток української справи. Яке рішення правильне? Зберегти кошти, вивести за кордон, витрачати на якісь власні блага, чи вкладати в видавництво Кобзаря, чи платити заробітну плату Драгоманову, який живе в Швейцарії без засобів для існування, чи платити кошти Коцюбинському, який пізніше напише «Інтермеццо» і всі інші твори, чи дати роботу Чубинському, щоб він міг їздити в свої етнографічні дослідження і говорити про Україну і, зрештою, написати потім слова гімну. Це пізніше сталося, це ми зараз такі розумні і можемо сказати, ну, класно, що він так зробив. Питання, ми стаємо на його місце, на місце багатої, успішної людини, підприємця, який self-made, має круту освіту, має купу зв'язків за кордоном. І от дилема, куди інвестувати? Третя частина про премію імені Георгія Гонгадзе, про журналістику, про силу слова, про вплив на демократизацію. І ми говоримо, що це один із варіантів інвестування сьогоднішнього підприємця. Але давайте з вами подивимося, друзі, а які критерії ми, власне, перед собою ставимо, якими критеріями ми керуємося, щоб витрачати власні зусилля і кошти, і інші ресурси на підтримку чогось іншого, чогось ширшого. З допомогою цього кейсу ми напрацьовуємо власні критерії, в що мені вкладатися, де буде та точка докладення зусиль, яка приведе до результату, який мені хочеться, щоб стався в суспільстві.
Критерії – це, власне, ключовий продукт цього кейсу. Де ти сьогодні, згідно свого внутрішнього світу, своїх можливостей, можеш бути ще більш цінним. Як управлінець, як підприємець, де твої зусилля дадуть максимум. А ми оформили кейс гарвардський, це означає, що ми занурюємося досить детально, досить глибоко в контекст ситуації. Там є головні герої, от в них є свої дилеми, свої ситуації. І, відповідно, разом з модераторами кейсу ми будемо з учасниками генерити власні рішення і проходити, по суті, життя героя крізь кейс, підсвічувати наслідки і результати кожного рішення, які група згенерить.